Глядачі, всім великий привіт, вітаю на YouTube каналі АЗАРТ. Коротше, виїхали ми з Вовою на пару годинок на поле покопати, на наше улюблене поле середньовіччям. Я, друзі, з Тесейчиком на 18 кГц, а Вова з Деусом на скільки?
18.
Тоже 18. Значить, коротше, що, у мене бронзове якесь колечко, бронзовий якийсь прутик, у Вови двудинарик, якась там накладочка, ще щось. Мідна монетка якась прикольна. І, друзі, от щойно тут, де Вова, от зараз дивіться, що він тут робить. А знаєте, що він так робить? Тому що в нього, дивіться, що випало, друзі.
Що він так риє?
Друзі, залипуха срібних монеток. Схоже, троячки. Три штуки. Три, а можливо, чотири. Ну, я думаю, що там три. Дуже бачу, що ну, вони мають відчиститись, буде дуже файний стан, тому що рельєф реально крутий. Тут ми бачимо орлик. Що там є?
Дробенко. Ні, ні, вже нема.
Точно? Йо-моє.
Ну дуже.
Ага, шматочок. Шматочок чого?
Динаря. Може
Та якого динаря тут? Середньовіччя, якого динаря? А щось срібне, ні?
монетка.
Срібна монетка?
Може, колись було.
Ну, друзі, оце взагалі залік. І я вам скажу, ці монетки.
Ні, обломочок бронзи.
Просто, да, ці монетки бувають доволі, друзі, нечастими. Ну, тут схоже, такі, як знаєте, Сигізмунд старий, там всі діла. Ну, в общем, круто. О, Вова, світу дуже файно видно. Дуже файно видно орлика. Дивіться, рельєф там просто, друзі, бомба. Рельєф бомба. І відчиститься, я думаю, буде файно. Все, Вову вітаємо. А покажи далеко той двудинарик.
Ні.
Тримай. Клас. А і вон тут дві монетки. Це за попередніх 10 виїздів. Шуткую за 2, да? Чи за 1? Ось, друзі, дві монетки. Ой, фокусую. А ну перевертай їх.
Ну цей два динар якийсь не такий, як.
Це солід. Це солід, не двудинарій.
А ось оця. А, ні, да, солід.
Ні, це солід. Солід і мідна якась цікава. Можливо, корона ворона, ні? А можливо, і в натурі корона ворона мідна.
Не знаю, ну, в общем так. Це круто, супер, вітаємо, рухаємось. Ну, нарешті Тесей розмочився, дивіться. Та фокусуй. Випала чешуєчка. Срібна чешуя.
Чергове срібло.
Да, Вова каже, чергове срібло. По традиції срібло.
Ні, традиційне вже де після 10-го копу.
Традиційне срібло. Файно, ні? Та файно, чого не файно. Супер. Дивіться. Ну, бачу просто гляньте. Бомба. І рам-пам-пам. Традиційне срібло. 3 хвилини після чешуї Вови випав двудинарик 1570 рік. Стан, як ми бачимо, дуже і дуже файний. Да, гарний. Круто. Лайк, підписка, далі цікавіше. Загубив. Ти вже загубив.
Да.
Все вже. Кінець. Друзі, був сигнал в Тесея. Дивіться, що Тесей знайшов. Ану, ану. Ану, ану. Інтрига. Інтрига. Дивіться. Срібло, та срібло 100%.
200. Да, такі ці герби.
Походу, друзі, трояк.
Да, ці бачимо до герби ці.
Такі, як Вови, оце заліпуха випала.
Дивіться, які герби.
Да. А ну чекай, чекай, дай сфокусую. Ай, погано видно. Ну, не шурай, не шевели, не шевели. Та не шевели.
Та я хочу посередині поставити.
О, вже не видно.
А тако буде видно?
Отак трошки видно.
О. Болото шкода, ну нічого.
О, то так файно. Не мочи. Дивіться, друзі, який орлик. Гарний. О, супер. Там воно зелена.
Да, є зелень.
Вона, друзі, зелена. Надіюсь, портрет буде гарний.
Підозра на це. На інтрижку, да?
Підозра на інтрижку. І тут зелена.
Лисий. Лисий дядько.
Отакий, друзі, троячок. Ото супер. Фу, друзі, кайф. Я задоволений.
Всі задоволені.
Всі задоволені, да, і Вова задоволений, і я задоволений. Монети.
Маємо великі і чешуйки маємо.
Да, монети файні, срібні.
Дивіться.
Клас, клас.
Good.
Все, друзі, рухаємося. Для різноманіття між срібними монетками покажу вам, випав ось такий хрестик в мене. Вова каже, що козацький. Матеріал начебто свинець, не свинець, ну щось таке біловате якесь. Помиємо вже вдома, будемо бачити.
Цікаво. Друзі, є, дивіться, у мене знову срібна монетка. Стан в неї, ну, маю на увазі рельєф. Та фокусуй. Що ж ти? О, рельєф дуже, друзі, крутий. Прям дуже крутий. На жаль, воно засвічує, так все не передає. 1560 рік, це півгрош. Але, на жаль, друзі, бачите, він, блін, його валило. Він був зігнутий, щойно трішки розігнув. От, але, на жаль, він он начербляний, нема шматка, ну, журбинка. Дуже крутий стан взагалі. Дуже крутий. Продовжуємо. У нас ще півгодинки залишилось час. Ще потрібно щось знайти. Глядачі в 10 метрах від моєї у Вови, дивіться. Та давай вже не томи. Ви лишень погляньте. Ви лишень, друзі, погляньте стан. 1565 рік. На півгрош також. Шикарний просто. Вау. Срібло жменями, друзі. Срібло жменями.
Да.
Є. Он іде Вова, в нього щойно випала срібна монетка. І, друзі, ось в мене, дивіться, також срібна монетка. Ай-яй-яй, та що ж це таке? Це що це у нас? Знову? Знову якийсь півгрош, але, блін, знову обгризений трішки. Ну то йолки. Ще й залицьганий. Да. А, це, друзі, коронний. Схоже, що це коронний півгрош. Шкода, зализаний, звісно. Ну, але нічого, срібло. Кайф. Так, бо підійшов, показує свою монетку. Вже ми, вже ми.
Так, тут.
О, тут.
Отак.
Чекай, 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 чекай. О. Гарненько. Солід.
1620 24 чи який?
Солід. Другу сторону показуй.
1624. А тут непонятно.
Трошки зеленкувато, бачите? Зеленкувато. Зараз тільки не пишіть, що треба, що це клад треба шукати. Ми і так знаємо. <laughs> Все, друзі, рухаємось далі. Глядачі.
Солід великий.
Це.
С.
Ого! Оце прикольно. Дивіться, яка у Вови срібна монетка випала з іншої сторони. А з іншої сторони теж цікаво.
Солід, да, величенький якийсь солід. Прикольно, стан такий нічого.
Ага.
Чергове срібло традиційне.
Да, на першому виході в цьому сезоні на тут, то це чергове, а після 10-го вже традиційне.
<laughs> Коротше, жменя, друзі. Жменями.
Як завжди.
Просто жменями. Друзі, вже рухаємось до машини. Вови випав тильничок, у мене випав тильничок. І щойно, дивіться, був сигнал, і у мене випала срібна монетка. Вови, до речі, ще випав мідний солід. От. Так. Що це у нас за монетка? Що це у нас за монетка? Ой, не видно. Друзі, то є або солід. Так, скоріш за все, це солід. Такий, як у Вови, великий цей. Да. Да, друзі. Файно, круто. Супер. Йдемо вже до машини. Глядачі, дивіться, біля самої машини у Вови випадає срібна монета. Але ж дивіться, яка цікава. Та фокуси, та що ж це? О, якась така пописана, а з другої сторони що? Ого. Блін, ну, друзі, цікаво. Якось, блін, засвічу. Ого, так видно. СР чи що? Дві букви.
Угу.
Прикольно. Круто. Так, глядачі, вибачайте, звіту не буде, тому що реально не встигаємо до комендантської години. Блін, зараз Вова буде капця в піл і гнати, їхати довго. А до комендантської години залишилось менше години. Ну, я майже всі монетки показував, там лише пару мідних не показав, наче. От, Вови вроді би одну срібну не показав у Вови, то майже все показав і не показував там різні кусочки, тильники, шмильники, там в мене ще кусочок хрестика було, у Вови там якісь накладочки, щиточок персня, ну таке, коротше. Я їх сам навіть не бачив, чесно кажучи. Тому що часу у нас було дуже мало і розглядати не було часу.
Працювали на результат.
Да, працювали на результат. Тому, друзі, дякую всім за увагу. Вибачайте, що таке коротке, швиденьке відео, ну як вже є. З вами був YouTube канал Азарт, Артем і Вова і Середньовіччя. Все, друзі, всім успіху, процвітання, головне перемоги, здоров'я і мирного неба. Все буде Україна.